Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні друзі, мої вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування перегляду подальшого ефіру на хвилях Radio NV. Впродовж найближчої години ми поговоримо як про фронт, так і про технології, які рухають, змінюють фронт прямо зараз, в цю хвилину. Звісно, що викликають зараз в аналітиці або розборі того, що відбувається на фронті, викликає найперше необхідність чи то протрактувати, чи то краще зрозуміти слова головнокомандувача Сирського, який написав пост про те, що фактично цьогорічна хвиля літнього наступу з території Російської Федерації захлинається, як і захлинається станом на зараз, як він каже, зупинено наступ Російської Федерації на Сумщині. Про це та не лише поговоримо далі з військовослужбовцем Сил територіальної оборони, представником ТРО Медіа Олександром Мусієнком, який долучається до нашого ефіру. Олександр, вітаю.
Вітаю вас.
Отож, ну, власне, тут навіть є цілковита логіка говорити про різні напрямки фронту зараз. Поговоримо про північ, поговоримо про південь, тому що сили територіальної оборони якраз таки представлені у нас в багатьох локаціях. Мені достеменно відомо, що і на Сумщині, і навіть на Курщині досі є сили ТРО. Чому мені це відомо? Тому що як волонтер допомагаю деяким підрозділам. Ну, це навіть не є таємницею, Криворізька бригада ТРО, деякі частини там присутні і досі працюють по противнику. Так от, Олександре, відштовхуючись від цих слів Олександра Сирського про те, що на Сумщині фактично повністю зупинено противника, чи доречно, як ви гадаєте, бо я завжди от остерігаюся таких подібних оцінок, казати про повну зупинку або про там ще щось, про зупинку в принципі. Тобто, ну, це така констатація, знаєте, залізобетонного факту, що ворога там зупинено. Чи не передчасно робити от такі, такі оцінки?
Ну, я вам можу сказати, що головнокомандувач не робить передчасних оцінок, і точно інформація перевіряється чітко, тим більше він знайомиться на місці із ситуацією, перебуваючи на різних напрямках регулярно і особисто пересвідчується в тому, що відбувається. І тому, коли дається оцінка ситуації, то вона така, як вона є. А от. Тому, власне кажучи, відштовхуючись від цього, виходячи із заявленого, дійсно можна сказати, що наступ на сьогоднішній день з території Росії на Сумщину він зупинений, він захлинається. І це є достеменним фактом. Що стосується загалом, то зрозуміло було і від початку були дискусії про те, що відбувається, яким чином ворог буде діяти, плани його на літо, на осінь безпосередньо, що може відбуватися. І зрозуміло було, що противник буде прагнути дещо розхитати нашу лінію оборони, витягнувши максимально наші сили, в тому числі і резерви, намагаючись їх розмотати і, скажімо так, нав'язавши нам ті напрямки, які для самого противника не є максимально пріоритетними. Ну і, власне кажучи, при цьому всьому не вдалося ворогові досягти цих цілей, поставлених завдань, і фактично не вдалося переключити повністю фокус уваги з особливо важливого оперативно-стратегічного напрямку зараз на Донеччині, тому що це ціль номер один зараз для Росії. Складається таке враження, і про це так само інформують представники Сил оборони офіційно, про те, що саме це є напрямком основного удару. Що стосується Сумщини, Харківщини, очевидно, що для ворога це теж був один із пріоритетних напрямків, але мета, яка ставилася з усією цією історією про буферну зону, це витягнути максимально наші сили, щоб забезпечити собі прорив на Донеччині. Звичайно, прорив в першу чергу на Дніпропетровщину, тому що це дуже вигідно з інформаційно-пропагандистської точки зору і спроб деморалізації українського суспільства, українського війська і підняття власного бойового духу. На сьогоднішній день ні одного, ні другого не відбулося. Крім того, дійсно, деякі наші підрозділи, як заявляв згадуваний вже головнокомандувач Збройних сил України, перебувають досі на території Росії і продовжують виконувати завдання. Тобто й ворог і цих цілей не досяг відновити повноцінний контроль над своєю територією.
Ну, він справді згадував, я маю на увазі Олександр Станіславович Сирський згадував історію того, що наші підрозділи присутні на території Глушковського району. Це було цими вихідними якраз таки під час спілкування із журналістами, і там до дев'яноста кілометрів квадратних контролюється зараз нашими військами. Хоча по факту, з того, що я розумію, якщо так подивитися на мапу Глушковського району, про райони, про які в принципі можна говорити, що там є ЗСУ, це окрім населеного пункту Горналь, поближче до нашого українського Миропілля, також є ще присутність, вочевидь, в, саме якщо говорити про Глушковський район, це поблизу населеного пункту Тьоткіно. І там такі цікаві обставини, що я тільки і бачу відео від наших повітряних сил, як відпрацьовує авіація по Тьоткіно, як працюють наші дронарі по Тьоткіно. Тобто, по факту, якщо так насправді брати, нам не треба навіть і там нічого займати. Достатньо за рахунок тих безпілотних технологій і далекобійності, плюс авіації, плюс, якщо десь Бог нас все складеться, як про це пише Defense Express, з українськими зразками кабів, просто закидати цей район, який росіяни мали би, ну, з точки зору воєнної, полишити, але вони цього його не покидають, тому що, ну, це ж, це ж не, знаєте, таким сленговим скажу, це ж не по-пацанячому зараз буде Путіну заявляти, що вони з якогось населеного пункту, саме з районного центру Тьоткіно, змушені були відійти під нашими, під нашим вогнем. Тому просто їх в цій клоаці, скажімо так, знищувати, знищувати і знищувати, це цілком може бути такий вигідний наш, наш сценарій, чи не так?
Ну, безумовно, тобто втрати ворога, вони доволі таки значні, якщо ми говоримо про цей напрямок, та й не тільки про цей. Загалом, ну, скажімо так, агресор планував ще десь місяць тому більш активні дії, і в планах їхніх було абсолютно інше. Тобто, очевидно, що як і рік тому, те, що ми спостерігали на Харківщині, зрозуміло, що ворог не декларував от безпосередньо захоплення Харкова чи обласного центру якісь дії, але очевидно, що вони хотіли підібратися якомога ближче до Харкова, так чи інакше, взяти його в напівоточення або в перспективі в оточення. У мене немає сумнівів, що такі ж самі плани ворог переслідував і безпосередньо щодо Сум. Плани були набагато амбітніше. І коли в Путіна запитали, чи планує, планують російські війська захоплювати Суми, він сказав, що ні, але ну, ми пам'ятаємо, що все можливо. Тому, власне кажучи, дійсно, плани розглядалися більш масштабніше. В цьому немає в мене особисто жодних сумнівів. І те, що це вдалося зірвати, ще й, скажімо так, знайти можливості для стримування ворога таким чином, щоб завдавати йому максимальних втрат, це дуже важливо. Не виключено, що в подальшому будуть іншого заходу дії відбуватися, в тому числі на цьому напрямку, пов'язані з тим, щоб поступово витискати противника з нашої території остаточно, аби про жодні там якісь натяки на буферні зони мова не йшла.
Знаєте, Олександр, я запитаю все-таки не тільки про хороше, що може бути на Сумщині, але й про погане. От ви згадали Харківщину, що минулого року в травні ми мали цей наступ противника, і ми мали, так чи інакше, як ви кажете, скандал з власне оборонними фортифікаційними спорудами, які десь не доробили, десь звантажили ці так звані зуби дракона просто скопом і нічого не порозставляли. Десь були питання від наших бійців, що в принципі фортифікації були не готові, і саме тому зараз відбуваються суди над низкою військовослужбовців. Справедливі чи несправедливі, зараз ми це не будемо вдаватися в ці подробиці, але сам факт, вони тривають, і це питання було тоді, рік тому. Зараз, якби з Сумщиною теж виникають питання по фортифікаціях, не в останню чергу саме тому головнокомандувач в своїй цій крайній комунікації щодо Сумщини сказав, що зараз призначено посадову особу, цитую, яка відповідатиме за підготовку міст і громад Сумщини до оборони. Також призначено окремого заступника з питань інженерного фортифікаційного обладнання. Ну, тобто, грубо кажучи, що рік тому, що зараз, ситуація подекуди повторюється, десь вона краще, десь вона, ну, я не хочу сказати, що гірше, але вона мається на увазі, що вона повторюється. А чому от не може бути так, щоб вона не повторювалася, щоб такого не було? Ну, невже це не можна завчасно передбачити?
Ну, треба кожен випадок розбирати індивідуально і підходити до нього відповідно, і давати оцінку ситуації, починаючи від того, хто відповідальний за конкретний напрямок, і які вказівки давали, яка була смуга відповідна відповідальності, які взагалі загородження передбачалися, мінно-вибухові, невибухові, комбіновані, що повинно було виконано бути, в які терміни, чому не виконано і так далі. Ну, то є цілий спосіб, цілий, скажімо так, ряд питань. Взагалі, відповідно до плану оборони кожної області затверджуються певні, скажімо так, дії, про які я зазначив, в тому числі які стосуються загороджень відповідних і які мають виконуватися в певній послідовності. Коли вони не виконуються або не виконуються в повній мірі, звичайно, що це вже питання до проведення службових розслідувань і до правоохоронних органів. Те, на що звертав увагу головнокомандувач Збройних сил України, стосується ще й того, що неодмінно треба дещо змінювати підходи до обладнання позицій наших військових і обов'язково задіювати антидроновий захист. Він зараз, до речі, задіюється в тому числі не тільки щодо позицій, а й щодо шляхів сполучення доріг, в тому числі на Сумщині, для того, щоб намагатися покращити, наскільки це можливо, захист і логістики, і позицій наших сил безпосередньо від дронів. Тому, власне кажучи, в цьому напрямку робота ведеться. Там, де є якісь випадки, факти або, скажімо, неповного обладнання позицій, або їх неоснащення і так далі, потрібно в кожному разі розбиратися. Якраз генерал Сирський на тій події, про яку ви згадували, він чітко розмежував лінії оборони із зони відповідальності. Хто де за які несе. В першу чергу це бійці безпосередньо на передовій, які, ну, які в інтересах збереження свого життя обладнують під ризиком великим і вогнем противника собі позиції. Далі це вже безпосередньо Державна спеціальна служба транспорту і відповідні інженерні підрозділи Збройних сил України, а там уже наступна лінія – це вже безпосередньо органи військової адміністрації, які відповідальні за їх розбудову. Тому навіть тут потрібно в кожному конкретному випадку розбиратися, що пішло не так, де не спрацювало, де, можливо, був відсутній або недостатній контроль. Таке теж буває.
Тоді перейдімо, Олександре, я нагадую, по-перше, що ми спілкуємося з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Сил територіальної оборони, представником ТРО Медіа, про різні напрямки оборони. Зараз ми закцентувалися на південному, на північному, перепрошую, напрямку, де присутні сили ТРО. А зараз поговоримо про південний, де також присутні, не просто присутні, але й воюють безпосередньо сили ТРО і доволі значній кількості. Південний напрямок, саме Запорізький фронт, про нього хочу розширити зараз розмову. Справа в тім, що тільки минулого тижня речник Сил оборони Півдня полковник Волошин говорив про те, що може бути активізація бойових дій на півдні. Як ми вже спостерігаємо впродовж останніх п'яти днів, Олександре, дві дуже важливі, як на мене, акції. Акції ці з залученням наших сил спротиву, вочевидь, на окупованих територіях, акції з залученням наших спецпризначенців, ГУР, ес бе у та й навіть інших представників сил оборони, механізованих частин та бригад і навіть Держспецзв'язку. Це про ураження ворожої логістики так званої колійної війни або рейкової війни, які назвали окупанти на території окупованого Запоріжжя, окупованої частини Запорізької області. В неділю, тобто чотири дні тому, було ураження ворожих бензовозів під містом Молочанськ. Це біля Токмака. Токмак – це такий великий, ну, безсумнівно, найбільший, можливо, один з найбільших хабів залізничних на території окупованого Запоріжжя. Ну, більше, напевно, є тільки Мелітополь, умовно кажучи, чи, чи Волноваха, скажімо, хоча це не Запоріжжя, але це південний напрямок, Південна Донеччина. Тим не менше, Токмак, в ньому проходить одна єдина смуга залізничного сполучення, залізничне полотно через Токмак. І от в Молочанську в неділю пригріто, так би мовити, цілий ешелон бензовозів. І учора були повідомлення від Петра Андрющенка, очільника Центру вивчення окупації, колишнього радника міського голови Маріуполя, який зараз, ну, вочевидь, займається питаннями спротиву, про те, що знову уже біля Токмака, якби з іншого боку Токмака, Молочанськ – це на захід, а зараз на південний схід від Токмака знову пригріли ешелони з бензовозами противника. До сорока бензовозів було у цьому складі потяга. Тобто дві події за чотири дні. І це якщо ще й згадати, що, що раніше відбувалося на, на території Півдня, це Сили оборони повідомляли про те, що було тижні три тому, я вже так трошки в хронології не до кінця все пригадую, але тижні три тому було повідомлення, що е, було знищено цілий ешелон потягів, які перевозили танки, знищено п'ятнадцять танків у ході цієї операції, легкоброньовану техніку більше ста одиниць так само уразили. Це такі якісь е, дуже, ну, в мене напрошуються тільки найкращі епітети для того, щоб це описати, в сенсі роботи, це феноменальна робота, насправді, з ворожою логістикою. І з огляду на те, що от минулого тижня речник Сил оборони Півдня тільки говорив, що очікуємо на загострення на Запорізькому напрямку, зараз ми бачимо дві диверсії, які, знову ж таки, чи можна вже, чи це не буде передчасно сказати, що вони, по суті, зривають цей запорізький наступ противника.
Ну, справа в тому, що дійсно логістика була і є пріоритетною ціллю. Треба сказати, що переміщуються різного роду вантажі, в тому числі і паливо.
Кінцевим пунктом транспортування може бути не тільки південь і не обов'язково південь. Вони переміщуються в різні точки, і на сьогоднішній день можна сказати, що у ворога доволі таки вона, ця логістика, роззосереджена. Що стосується загалом цих дій, безумовно, вони заслуговують на високу оцінку. Чому? Тому що в будь-якому разі це руйнує плани або змінює плани, або відкладає суттєво плани ворога, звичайно, і фактично дає нам можливості певні, особливо якщо зрозуміло і розвідка бачить, що ворог готується до певних дій на якомусь конкретному напрямку, секторі, ділянці, то звичайно, що відтермінування як мінімум цих дій дає в тому числі і нам краще підготуватися, і ворогу зменшити можливості збити темп наступальних дій і так далі. Загалом, якщо говорити, то якраз саме такі операції на окупованих територіях, я думаю, здатні в тому числі спиняти темпи просування ворога не тільки на півдні, а й на сході, де вони активно діють. І якщо ми говоримо про південь, то дійсно, ну, можна сказати, що в порівнянні з іншими напрямками там ситуація стала дещо, якщо так можна сказати, не настільки насиченою, як було в порівнянні з іншими напрямками Донеччини, наприклад, Покровським. Але варто розуміти, що бойові дії на цьому напрямку, на півдні, я маю на увазі, відбуваються доволі таки за такою активністю, як сплесками. Тобто, дійсно, ворог проводить наступальні дії, дійсно, вони намагаються прорвати нашу лінію оборони, отримують доволі таки серйозну відсіч і змушені відходити, або просто впираються в наші лінії оборони. Але зрозуміло, що мета, крім того, що ворог би хотів прориватися, зайняти певні позиції нові, витіснити і потіснити далі вглиб оборони наші підрозділи, зрозуміло, що крім цих цілей противник буде переслідувати на сьогоднішній день зрозумілі для себе цілі. Так само вони є і оперативного характеру. Це, безумовно, цілі спрямовані на те, щоб, по-перше, пробувати виснажувати наші підрозділи, тому вони намагаються діяти, і ми бачимо, що чередують свою активність на тому чи іншому напрямку для того, щоб задіювати максимально всю лінію оборони вздовж лінії фронту. І друге, це, звичайно, спробувати розтягувати наші сили, аби концентруватися на основних пріоритетних цілях удару, які вони не змінюють уже тривалий час і навряд чи змінять. Ну тому, власне кажучи, ця стратегія зрозуміла противника, відповідно до неї і виробляються контрзаходи з нашого боку, і в тому числі переривання, перешкоджання нормальній логістиці противника, звичайно, що входять до цих арсеналів контрзаходів.
Ну, до Сходу ми не дісталися, тому що залишається у нас буквально півтори хвилинки, навіть менше, ніж до завершення цієї частини нашого спілкування з Олександром Мусієнком. Але, безсумнівно, я просто повернуся до перших тез, які Олександр виголошував в ході нашої розмови, що всі ці дії, що північ, що південь, вони були спрямовані на те, аби дати можливість противнику прорватися по східному напрямку. Досі, дякувати Богу, ми цих проривів не бачимо. І головнокомандувач Сирський теж говорить про те, що ворожа цьогорічна хвиля літнього наступу Російської Федерації потроху захлинається, тому що щонайменше про північ, про Суми, про Курщину він говорить, що вдалося скувати п'ятдесят тисяч ворожого війська. Якщо ми говоримо про південь, ну це вже не не з посиланням на головнокомандувача, а, наприклад, на групу інформаційного спротиву, яка так само вивчає те, що відбувається на фронтах. Так от вони говорять, що група військ Дніпро, яка відповідає за окупацію Запорізької та Херсонської областей, це десь сто двадцять п'ять тисяч військ. Відповідно, такими ударами по логістиці можемо ще й приплюсувати до цих п'ятдесяти тисяч скованих військ на Сумщині, ще сто двадцять п'ять тисяч військ на півдні. І того ми виходимо на те, що... На те, що що? Що противник ще не зупинився, але є справді низхідна тенденція його зменшення його інтенсивності бойових дій на фронті. Дуже складна ситуація. Насправді не потрібно її передчасно говорити, що вже все можна видихати. Втім, зараз є певні ознаки стабілізації ситуації. Чи буде зараз якась нова хвиля активізації? Ну, цього не можна виключати, насправді, тому що ми не знаємо, як складуться далі, починаючи від дипломатичних, завершуючи соціально-політичних обставин, що в нашій країні, що будь-де інде. Тому говоримо по факту. Станом на зараз ситуація є важкою, <laughs> хочу хотів сказати, але контрольованою. Ну, нехай буде так. Нехай буде так, на тому і поставимо крапку. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони, був гостем цієї частини ефіру на хвилях ен ве. Залишайтеся з нами, друзі. Зараз новини, а потім почуєте про певні технологічні інновації, які так само впроваджуються і в нашому війську, і в нашій оборонно-промисловій е, сфері.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.